Дорогие зрители, здравствуйте! Вы на канале «Бухгалтерия просто», с вами Елена Зорина. Это видео я назвала «Вопросы-ответы» или на державной мові «Запитання-відповіді» по вопросу идентификации пенсионеров, выплаты ВПО и так далее. Видео состоять будет из трех частей. В первой части мы с вами посмотрим, из чего состоит посвідчення факту, что особа є живою, то есть ідентифікація особи для призначення поновлення пенсії. И сразу хочу сказать, материал я нашла у Генерального консульства Украины в Дюссельдорфе, Германии. То есть официальная страница Украинское консульство, Германия, Дюссельдорф. Пенсионный фонд на сегодняшний день, к сожалению, никаких официальных разъяснений так и не дал. Если мы с вами зайдем на страничку пенсионного фонда официальную, там разъяснений нет. Дальше идем. Страница в Фейсбуке Пенсионный фонд Украины. Это официальная правительственная организация, официальная страница. На этой странице также ничего нет по этой тематике. Все, что угодно. Субсидии, финансирование пенсий, кому повысили пенсии. И сколько я не пыталась найти ответы на вопросы пенсионеров, они просто вот, пенсионеры пытаются просто под другими тематическими материалами, там, например, про субсидию, либо про пенсию там, мужа или жены задать вопрос. Комментируют, пишут вопрос о порядке идентификации. Пишут: расскажите, как мне пройти идентификацию, если мне там, грубо говоря, 80 лет и нет смартфона. И ответов на эти вопросы нет, они просто игнорируются. Так, мы с вами возвращаемся к тому материалу, который есть на страничке Генерального консульства Украины в Германии, Дюссельдорф, для пенсионеров, которые находятся за границей. Какие нужно процедуры пройти, чтобы посвідчити факт, що пенсіонер є особою живою. Переходжу на державну мову. Посвідчення факту, що особа є живою, що, зокрема, вимагається для призначення або поновлення пенсії, належить до нотаріальних дій, які надаються консульською установою України. На підтвердження факту, що особа є живою, Консулом видається відповідне свідоцтво. Увага! Посвідчення факту, що особа є живою, відбувається винятково за умови особистого звернення громадянина України до відповідної консульської установи. Перелік документів. Для отримання послуги до Генконсульства слід записатися на прийом, обравши слот посвідчення факту, що особа є живою в розділі «Нотаріальні дії», та звернутись особисто у відповідний час, маючи при собі заповнену заяву на посвідчення факту, що особа є живою. На сайті є бланк в форматі PDF. Ссылку на этот сайт я оставлю под видео. Чинний паспорт громадянина України для виїзду за кордон та його копію, документ, що посвідчує адресу реєстрації в Україні, копія сторінки паспорта з пропискою або копія довідки про реєстрацію місця проживання як окремий документ, довідка з місця проживання Meldebescheinigung або Aufenthaltstitel з адреси реєстрації, оригінал плюс копія, сплатити консульський збір у розмірі 18 євро. Оплата здійснюється на місці у безготівковій формі, звичайною дебетовою карткою німецького банку. Документ видається у день звернення. Генеральне консульство України в Дюссельдорфе. Следующий материал, который может быть для вас полезен, это материал «Ответы Генерального консула Украины в Польше, Вроцлаве Юрія Токаря про фізичну ідентифікацію пенсіонерів, які перебувають за кордоном. Фізична ідентифікація стосується пенсіонерів, які були зареєстровані як внутрішньо переміщені особи, сказав генконсул України у Вроцлаві Юрій Токар в коментарі Радіо Ополе. Матеріал це з відкритих істочників. До нашої редакції звернулись громадяни України, які після 24 лютого 2022 року виїхали за кордон та отримують українські пенсії, з проханням роз'яснити ситуацію з фізичною ідентифікацією особи, яку пенсіонери мають обов'язково пройти до 31 грудня 2023 року, інакше заблокують їхні банківські рахунки, відкриті в Україні. В інтернеті поширюється суперечлива інформація, зокрема, що фізичну ідентифікацію особи можна пройти в одній із консульських установ за кордоном. Репортерка Світлана Мех попросила консула України у Вроцлаві Юрія Токаря прокоментувати це, адже місце Ополе входить до його Консульського округу. За нашою інформацією, ми розмовляли з Міністерством соцполітики України, вони не підтверджують цю інформацію про те, що потрібно до 31 грудня пройти фізичну ідентифікацію. Такий обов'язок стосується тільки тих пенсіонерів, які були зареєстровані як внутрішньо переміщені особи, були зареєстровані до 24 лютого 2023 року. На інших громадян це не поширюється, зазначив генконсул України у Вроцлаві Юрій Токар. Але є ще такий момент. Якщо пенсіонери в будь-який спосіб контактували з банком протягом року, то на них ця вимога не поширюється. Зараз Міністерство соцполітики готує певні зміни, щоб продовжити період верифікації для пенсіонерів внутрішньо переміщених осіб ще на 3 місяці. Там тривають процедури, додав дипломат. Водночас Юрій <clears throat> Токар зазначив доволі високу кількість звернень до консульської установи українців за кордоном щодо отримання довідки, підтвердження того, що фізособа є живою. Є така послуга в нотаріальних діях генеральних консульств. Ми це робимо, але треба перевірити на це, наскільки це потрібно пенсіонеру. І тільки тоді звертатися до консульських установ, наголосив Юрій Токар, адже консульства перевантажені. Генеральний консул України у Вроцлаві Юрій Токар зазначив, що Мінсоцполітики України незабаром оприлюднить докладні роз'яснення щодо фізичної ідентифікації осіб. Далі. Йдемо далі. І далі буде вже ось такий матеріал. Пенсійний фонд офіціально надає роз'яснення, які відбулися під час прямої лінії на деякі запитання переселенців та пенсіонерів, які отримують пенсію за кордоном. На питання відповідала заступниця начальника Главного управління Пенсійного фонду України в Київській області Олена Зорка. І поїхали. Питання. Я внутрішньо переміщена особа і працюю вчителем. Маю 43 роки непреривного стажу. Зараз працюю в Києві. До того жила в нині тимчасово окупованій Чаплинці Херсонської області.
Оформила пенсію за віком у травні цього року, але мені не нарахували одноразову грошову допомогу в розмірі 10 пенсій у зв'язку з тим, що немає можливості надати всі документи. Я не можу їх отримати з окупованої території. Вимагають надати довідку про грошові нарахування до 2000 року по кожному періоду праці. Як мені бути в цій ситуації, чи є можливість вирішити це питання? Відповідь. Для того, щоб отримати грошову допомогу в розмірі 10 місячних пенсій, мають бути виконані декілька умов, зокрема, наявність 30 років страхового стажу на посадах, робота на яких дає право на призначення пенсії за вислугу років, факт роботи з виключенням періодів перебування в відпустках по догляду за дитиною, додаткових відпустках без збереження зарплати тощо, має бути підтверджений документально. Робота має тривати у закладах та установах державної або комунальної форми власності. На день досягнення пенсійного віку перебувати на посаді, що дає право на виплату грошової допомоги. У разі дотримання зазначених вище умов та після надходження інформації про сплату єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соцстрахування станом на дату прийняття рішення про призначення пенсії, вам мають нарахувати вказану допомогу. Довідка про зарплату за період до 1.07.2000 року потрібна для вирішення питання можливості збільшення призначеного розміру пенсії. Однак ця довідка не впливає на визначення права щодо нарахування грошової допомоги. Ось ця Олена Зорка. Питання друге. Я зараз проживаю в Черкасах, переїхав сюди у 22-му році, але був прописаний в Криму до 2014 року. Після анексії півострова я отримував там пенсію. Тепер звернувся до пенсійного фонду в Черкасах із заявою про переведення мені пенсії, але мені повідомили, що потрібен оригінал пенсійної справи, яка знаходиться в Криму. Без неї пенсії тут мені призначити знову і виплачувати не можуть. Порадили звернутися до суду, щоб встановили розмір пенсії. Я так і зробив. Суди, в тому числі апеляцію, я виграв, але у пенсійному фонді відмовляються виконувати рішення суду та вимагають оригінали документів. Відповідь. При переїзді пенсіонера на постійне або тимчасове проживання до іншої адміністративно-територіальної одиниці, пенсійна справа одержувача пенсії пересилається за його новим місцем проживання. З 2014 до 2022 року у вас була можливість звернутися до органів пенсійного фонду із заявою про запит пенсійної справи за новим місцем проживання, однак ви нею не скористались. На сьогодні Витребувати пенсійну справу з Криму не вважається за можливо, відповідно відсутні підстави для проведення виплати пенсії. Щодо виконання судових рішень, хочу проінформувати, що рішення суду, які набули законної сили, виконуються органами Пенсійного фонду в межах покладених зобов'язань, оскільки ви не повідомили, що саме зобов'язано судовим рішенням вчинити органу Пенсійного фонду, надати відповідь по суті неможливо. Третє питання. Я переселенка з Донецької області, з тимчасово окупованої території міста Єнакієва. Пенсія за віком мені призначена з червня 2020 року. Пенсії мені нарахували, але перший раз я її отримаю в серпні. Хочу дізнатися, де я можу отримати накопичені за 3 роки виплати. Мені сказали, є якась черга, а де вона, я не зрозуміла. Відповідь. Механізм виплати пенсії, які не виплачені за період до місяця відновлення їх виплати, а у вашому випадку до серпня 2023-го, внутрішньо переміщеним особам, визначено порядком, затверджено постановою номер 1165 Кабміну від 10.11.2021 року. Облік сум пенсійних виплат, які підлягають виплаті відповідно до вимог порядку 1165, ведеться територіальним органом Пенсійного фонду України, в яких особи перебувають на обліку. Визначені в порядку номер 1165 пенсійні виплати за минулий період, у тому числі нараховані на виконання рішень суду, що набули законної сили, проводяться отримувачам, яких внесено до переліку станом на 1 січня відповідного року. Сума нарахованої вам пенсії з дати її призначення до серпня 2023 року підлягає виплаті за рахунок коштів держбюджету за окремою бюджетною програмою, передбаченою в бюджеті Пенсійного фонду на 2024 рік. Продовження буде. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До побачення.